Ветеран російсько-української війни Павло Гуцул сім років захищав Україну. п'ятого листопада дві тисячі двадцять другого отримав поранення. До війни захисник мав бізнес з ремонту автівок. Через інвалідність довелося починати життя заново.
Відкрив кав'ярню для того, щоб продовжувати працювати. Нещодавно ми з дружиною подали, наприклад, на грант для того, щоб збільшити, розширити свій бізнес, і тобто держава нам допомагає в цьому. І я би про це не дізнався, якби не був соціалізований. Для них закінчилась війна, вони, не дай Бог, поранені, в них є якісь дефекти зі здоров'ям, і що їм залишається робити? Сидіти вдома, бо вони не знають, що далі робити. Через те, що ми не проінформовані, ми просто не можемо собі знайти місце.
Хмельничанка Ольга до дві тисячі двадцять другого року працювала у Держпродспоживслужбі. двадцять п'ятого лютого пішла добровольцем на фронт. Відтоді життя їхньої родини змінилося.
У дитини реально була травма від того, наскільки його не сприймали протягом того періоду, який я була на фронті. Я змушена була його перевести просто в іншу школу, бо в людини, ну, в дитини реально була травма. Дітям ветеранів потрібна більша увага. Роботу можна знайти, і якісь кошти там будуть виплачуватися, але це все одно не те. Братерства не вистачає, братерства і розуміння просто. Для себе я бачу тільки один шлях, я хочу повернутися назад.
Павло та Ольга стали учасниками опитування щодо потреб ветеранів, котре провела Українська асоціація маркетингу в рамках програми «Професійна освіта в Україні Skills for Recovery» за підтримки уряду Німеччини. З восьмого березня до восьмого квітня опитали тридцять чотири захисника та захисниці з шести регіонів України. Кожен другий з них після реабілітації знову на фронті. Стратегію переходу та інтеграції українських ветеранів до освіти і робочої сили обговорили під час воркшопу в Хмельницькому кооперативному торговельно-економічному інституті. До відкритого діалогу запросили ветеранів та ветеранок, медиків, освітян, представників центрів зайнятості, ЦНАПу, громадських організацій та соціальних служб.
До нас найбільше звернень саме за психологічною допомогою. Навіть звертаються більше, б сказала, та частина родичів, це дружини, мами, батьки, яким важко знайти спілкування із ветераном, знайти ті певні потрібні слова, як спілкуватися, тому що ми розуміємо, що ветеран повертається із війни вже іншою людиною, а суспільство сьогодні ми, зокрема, не готові спілкуватися. Оці протиріччя потрібно вирішувати завдяки саме психологічній допомозі, консультації психолога, і до нас багато зараз звернень саме родин військових.
Усі разом учасники воркшопу розробляли механізми програми для захисників, котрі повертаються додому з війни.
Можливо, створити ті ж самі чат-боти, куди б ветерани могли звертатися. В залежності від того, яка проблема виникає, щоб чат-бот переспрямовував на певні структури, де ветеран міг отримати консультацію. Ми працюємо над тим, щоб надати фахову допомогу Отримання грантів, чи отримання тих самих кредитів, чи отримання фінансової допомоги від центрів зайнятості. Це має бути дорожня карта. От для мене це напрацювання дорожньої карти соціалізації ветеранів, набуття їм тих необхідних навичок, знань.
Такі воркшопи відбулися також в Івано-Франківську та Вінниці. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.